Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Наталі. І сьогодні я буду готувати вечерю. Дуже смішно. А вчора не готувала я вечерю, да? <laughs> Ну, це тільки я можу таке ляпнути. Буду готувати вечерю, покажу яку. Вона у нас на сьогоднішній день скромна, така простенька. На вечерю сьогодні буду готувати тушону капусту на пательні. Таку капусту я люблю робити для вареників. Сьогодні зроблю так, просто можна поїсти, вона дуже смачна. Підчеревину підсмажимо і будуть яйця чи всмятку, чоловік у мене дуже любить, чи, може, зробимо омлет. Подивимося, як буде настрій. Взагалі він дуже любить всмятку. А оце буде вранці курочкам такий хліб. Я його вже висушила, трошки розмочу і буде на ранок. Як я роблю капусту? Я її дрібно ріжу звичайним ножем, потім трохи посолю і трохи так помну. 5-10 хвилин постоїть, щоб вона стала більш м'яка. Пом'яла, отак вона постоїть, бачите, як вона сильно сіла. Чим мені подобається оцей рецепт, тому що воно в мене ще половина капусти залишилась. І якщо я кладу все це на пательню і бачу, що у мене багато місця там є, можна її зробити і на 2 дні, вона теж дуже смачна, то я додаю, потім знову так нарізаю, якщо не вистачає на пательні мало, і потім докидую. Все, ніяких немає там проблем.
Коли капуста починає смажитись, вона дуже сідає, і на цьому етапі можна дорізати і докинути разом з морквою. Зазвичай я моркву ріжу на крупну терку. В капусту буду додавати тільки сіль, перець і лавровий листочок. На вареники ріжу дрібно, щоб було зручно завертати в тісто. А для смаження і так піде. Капусту смажу без кришки, періодично перемішую, щоб не підгоріла. Поки капуста готується, зроблю засмажку з цибулі.
На окрему пательню наливаю рослинну олію. Цибулю цього разу нарізала полосочками, а для вареників ріжу дрібно.
Щоб цибуля була золотистого кольору, потрібно її дрібно порізати, підсмажити і потім посолити і додати трошки цукру. І отак мішати, мішати, і вона буде більш золотого кольору. Це не обов'язково, це хто любить, хоче. Така буде колір карамельний. Цибуля називається карамельна. Капуста практично готова. Я її трошки ще підсолю, хоча спочатку її солила, поперчу і кину два невеличких лаврових листочка. Мені смак лаврушки подобається. Цибульку поклала в капусту, перемішала. Хвилинки дві отак посмажиться, можна виключати, накрити кришкою і хай трошки постоїть. Потім лавровий листочок бажано дістати, щоб капуста не була гіркою. Так, світло у нас вимкнули. Отака капуста дуже класна, просто не видно без світла. І шкварочки з'їмо, і яйця в смятку. Хлібчик буде. Отака у нас буде вечеря.
Всім дякую за перегляд, за вподобайки. До зустрічі на каналі Хата біля ставка.